На позачерговій сесії міської ради депутати задовільнили і протест прокурора Івано-Франківська Володимира Янка стосовно безкоштовного перевезення пільговиків. Нагадаємо, 5 квітня цього року виконавчий комітет, пішовши на зустріч перевізникам, ухвалив рішення про перевезення пільгових категорій населення, обмеживши час з 11 до 14 години. А раніше пенсіонери та інші пасажири-пільговики безкоштовно користувалися громадським транспортом від 10 ранку до 16 години дня.
Рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради щодо часу безкоштовного перевезення пільговиків прокуратура міста визнала незаконним. Прокурор Івано-Франківська Володимир Янко каже, що таке рішення суперечить вимогам Конституції України, законів про автомобільний транспорт та про місцеве самоврядування в Україні. І додає, своїм рішенням виконком безпідставно обмежив права пільгової категорії громадян, а саме пенсіонерів, у частині встановлення часового обмеження у їх перевезенні у міському пасажирському автотранспорті загального користування.
Ми, принаймні, не повинні усугубляти і погіршувати становище, яке є на сьогодні. Ну, для чого? Тим більше, ще такий момент. Перевізники на конкурсі, вони ж знали про це рішення виконкому і сесії, вони знали, в умовах було передбачено, що вони повинні перевозити без обмежень пенсіонерів з 10 до 16. Вони були готові на такі умови. І конкурс прийняв рішення. Вони добровільно, хто виграв, погодився на ті умови. Чому ж зараз погіршувати становище пенсіонерів?
У свою чергу міський голова Віктор Анушкевичус запевняє, депутати намагалися знайти компроміс, адже перевізники нарікали на здорожчання пального, збільшення витрат на закупівлю запчастин та мінімальної заробітної плати.
Що сьогодні відбувається? А сьогодні відбувається, депутати думають, кого сьогодні підтримувати, да? Бо підтримуємо перевізників, будуть незадоволені пенсіонери. Підтримуємо пенсіонерів, будуть незадоволені перевізники, і хтось буде страйкувати. Тобто ми на сьогоднішній день стали заручниками ситуації, яка створена в нашій країні отою непотрібною системою пільг. Получилося, знаєте, як в тому прислів'ї, за наше жито нас і бито. Тобто ми виступили з ініціативою, затвердили це, а тепер за це нас і б'ють. Якщо хтось сьогодні говорить, що таким рішенням ми погіршили ситуацію, то я не хочу бути в тому стані і в тому таборі, хто погіршує ситуацію. Безумовно, ми це питання будемо ще довивчати. Я скажу, що ціна питання дуже велика, це мільйони. Якщо сьогодні стоїть таким чином питання, то я як міський голова не збираюся погіршувати ситуацію і буду голосувати за задоволення протесту прокурора.
Депутати довго не сперечалися. Практично одноголосно, 50 голосами задовільнили протест прокурора.